Прийти в установу, щоб отримати паспорт чи довідку, зареєструвати нерухомість чи підприємництво і водночас познайомитися з полотнами кращих українських художників. Таке ноу-хау стало доступним відвідувачам Центру адміністративних послуг. І як держслужбовці поєднали бюрократію і мистецтво? Дивіться далі.
До центру адмінпослуг Михайло Іванович звертається не вперше. Каже, до вподоби увага співробітників, а нині ще тішить око їхній вигляд. Форма додає елегантності. А сьогодні чоловік знову вражений. Нудні фарбовані стіни тепер прикрашають чудові полотна українських художників.
Удивлен, тронут, что здесь можно увидеть картины, оригинальные картины художников. Не каждый день мы в галерею попадаем художественную, картинную, а здесь, пожалуйста.
Такої реакції відвідувачів і прагнули у центрі. Кажуть, дуже вже хотіли, щоб люди, окрім якісних послуг, отримали тут гарний настрій, посмішки, а ще долучалися до мистецтва.
Коли ми їх тільки порозмістили, да, в е, центрі, ми дійсно, люди заходили, ну це було от, ну, ці емоції, ці щирі посмішки, це, ну, нам приємно за цим спостерігати.
Тепер, поки фахівці працюють з паперами, відвідувачі розглядають картини. Їх розвісили за тематикою. На першому поверсі – таємниці жіночої долі. Усі пензля Віолетти Монсевич. Її героїні – це справжні українки у традиційних строях та звичних для себе ситуаціях.
Например, в триптихе у меня э, развитие вот женской судьбы от того, как она готовится к замужеству, материнство и даже старость. Вот три поколения женской судьбы. Но здесь тоже это наречена картина, и тоже разные поколения у меня присутствуют в одной работе, именно женщины.
А відвідувачі другого поверху центру обов'язково посміхнуться дітям. Кумедні сцени з їхнього життя зобразила Марія Полякова.
Діти, вони завжди е, приносять радість і насолоду. Е, Коли людина спостерігає, дивиться на картини, у неї настрій е, піднімається, так, вона згадує про свою родину, про своїх дітей, і тим самим, ну, якби, перебування стає комфортніше.
Гарний настрій відвідувачів значно поліпшує і роботу адміністраторів, помітили в адмінцентрі.
Вже з посмішкою вони заходять до наших адміністраторів. І адміністратори, коли працюють в приємній атмосфері, вони так само налаштовані для того, щоб надати послугу, да, для людини і подарувати їй добрий настрій.
Постійні відвідувачі зможуть ширше ознайомитися з сучасним живописом, бо на зміну уже виставленим свої полотна готові надати інші митці. Світлана Жерник, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».